24 лютого у міському секторі пройшла апаратна нарада, на якій підвели підсумки роботи підрозділу за 2015 рік. Рятувальники доповіли про роботу органів державного нагляду у сфері пожежної, техногенної безпеки, про реагування на надзвичайні ситуації та виконання завдань з питань цивільного захисту. Проблемними залишаються ресурсне забезпечення служби та кадрова ситуація. Деталі у наступному сюжеті.
За минулий рік пожежно-рятувальна служба міста Южного виїжджала на виклики 14 разів. Сума збитків южненців в результаті пожеж склала майже 400 тисяч гривень. Як констатують в службі, пожежним не вдалося врятувати двох осіб. Вони задихнулися від чадного диму. Тож, аби зменшити та попередити надзвичайні ситуації, державною службою ведеться робота по інформуванню населення. Матеріально-технічне забезпечення недостатньо. Щоб хоч якось допомогти пожежній службі, посадовці міста через міські програми закуповують необхідний інвентар.
Згідно міської програми, в прошлому році ми отримали три апарати АУЕР, які були передані на баланс головного управління, а потім нас. Також в грудні 2015 року, теж згідно міської програми, ми отримали 15 рукавів діаметра 51 мм, мотопомпу для відкачування брудної води. І зараз з нового року теж продовжується робота по міської програмі. Ми плануємо, якщо буде в змозі, отримати компресор для наповнювання балонів на сжатому воздусі.
Збільшується тенденція плинності кадрів. Лише за 2015 рік лави рятувальників покинуло 7 спеціалістів. Очевидно, що маленька заробітна платня не стимулює южненців працювати на такій небезпечній роботі.
Основна причина – це не дуже велика зарплатня, но я вам скажу, що з січня цього року зарплатню повисили, і зараз мінімальна зарплатня пожежного складає від 3300 гривень.
На розширену нараду також був запрошений заступник міського голови Дмитро Любівий. Він зазначив, що цього року місто і надалі працюватиме над розробкою програм підтримки бюджетних організацій та державних служб.
У нас поэтому есть много городских программ разных, в том числе программа, по которой мы работаем как раз с вашей структурой. И регулярно, ежегодно из бюджета выделяются деньги для того, чтобы мы могли там приобретали дыхательные аппараты, помню, там для вашей части и так далее. То есть и в этом году мы тоже будем дальше работать. То есть какие-то вещи, просто вы финансируетесь из государственного бюджета централизованно, но тем не менее при помощи программ мы можем городом какую-то определенную помощь оказывать.
Робота пожежно-рятувальної служби високо цінується, тому її спеціалісти були нагороджені почесними грамотами. 8 працівників були виділені грамотою міського голови та 2 рятувальники отримали нагороду від головного управління в Одеській області. Сергій працює у ДПРЧ-39 всього півтора року. Незважаючи на це, він вже відзначився своєю професійною майстерністю.
Я хотел попробовать, ну, что-то новое для себя. И тут попала такая возможность, что прийти сюда, ну, работать.
И как бы мне, ну, в принципе, нравится работать здесь. У нас дружный, очень дружный коллектив. Мы между собой очень хорошо ладим.